І ми, власне, будемо за кілька хвилин уже говорити з пані Ганною Лев. Це, власне, хто це, ми можемо подивитися, подивитися з наступного відео.
Ганна Левченко ідеально підійшла на роль головного розбишаки Спрінгфілда Барта Сімпсона. Вона яскраво донесла глядачам бартівську пекучу перчинку його характеру.
Вчителі страйкують, сподіваюсь, навічно. Як мені добре, я тащуся. Як це у банку закінчилися гроші? Збанкрутували! Готівка тільки на трьох клієнтів лишилась.
Левченко дістались і інші розбишаки Спрінгфілдської школи – Джимбо,
Чувак, ти мене киданув. Я більше ні у що не вірю. Піду на юридичний.
Кірні
Тут якісь дурні писанки. Е! За тим, що після свіжої тобі вже ніколи не захочеться мороженої.
та Нельсон Мюнц.
Е, коротше кажучи, я його віддухопелив. А якщо ягоди кислі, я посипаю їх цукровою пудрою. Ха-ха!
У мультсеріалі «Південний парк» була голосом Картмана, Кайла, Кенні, Баттерза, Твікка, Тіммія, Джиммі, брата Кайла, Айка та взагалі озвучила усі жіночі ролі.
Дякую тобі за все добро, що ти мені зробив. Скільки разів ти скеровував мене на істинну путь. Ти даєш мені силу, коли я сумніваюся. Я дякую тобі за все, що ти створив. Тільки ти, Меле Гібсоне, дав мудрість і хоробрість показати людям правду. Це зробить Трент Бойд. Він найнеслухняніший з нас.
Скажи, здаюся!
Здаюся!
Скажи, здаюся!
Здаюся!
Чого тобі лайно?
Ми пожежники.
У «Футурамі» впізнається її характерний голос у Кюберта молодшого, а ще вона стала голосом Еймі, Ліли, маленького робота, та усі жіночі ролі теж її.
Привіт, тату. Знову майструєш якийсь безглуздий апарат? Можна знищити ці контракти?
Вибачте, сер, можна й мені тридцять грамів? Це люди, може, вичистимо їм кишеньки?
А тож.
Бо мої батьки вимагають, щоб я стала справжньою леді.
Знали б вони. Фрай, будь ласка, опусти бінокль. Стіна стрип-клубу вдруге за день не впаде. Двайт, ти абсолютно правий. Алкоголь дуже-дуже шкідливий для дітей. Але коли людині двадцять один, він стає дуже і дуже корисний. Бувайте.
Скажете.
Ганна.
Повертаємося в студію, і ролик, ролик, який ви щойно бачили, власне, розказано про ту людину, яка зараз буде з нами спілкуватися тут. Насправді зараз технології, слава Богу, вже дозволяють. А говорити ми будемо з Ганною Левченко, більш відома навіть як Ганна Лев, це і шоумен, і актриса, телерадіоведуча, співачка, режисер, сценарист. Пані Ганно, доброго вечора. Я тут трошки замахався навіть перераховувати ваші регалії. Добрий вечір.
Доброго вечора. Це не реалії. Треба е, говорити про почесні звання. Я маю почесне звання Міс Вивих Україна. Е, чи, наприклад, лауреат Всесою... лауреат міжнародного фестивалю «Баби Дури», який робив Слава Полунін свого е, часу у Пітері. От е, це почесні звання, якими я пишаюсь.
Ну, це прекрасно. Е, тут дивіться, яка у нас цікава ситуація зараз склалася. Хлопці, от які сидять в ефірі, це більш молоде покоління, яке зараз от воно горить цим всім, вони озвучують купу мультиків. І так трапилося, що вони з вами озвучували навіть один і той самий мультфільм. Це в якому епізоді «Сім'янина»?
Сім'янин.
Сім'янин, ну, кросовер сім'янина і...
Кросовер, так.
І бачите, а особисто не знайомі, тобто я от знайомлю і наводжу мости між поколіннями навіть.
А, ну,
Бачите, як трапилося.
угу. Ну, добре.
Е, І сьогодні от навіть багато тут запитань було. По-перше, мені здається, якось несправедливо, що люди писали мені особисто, що не знали навіть, що жінка озвучує Барта Сімпсона. Чи, чи часто вам таке от говорять взагалі, і як вдається от переживати? І я, я бачу насправді по вас, що от ви дуже, мені здається, ментально і характером схожі на Барта Сімпсона, в гарному сенсі, безперечно.
Справа в тому, що я завжди грала хлопчиків, і в театрі грала «Золоте курчатко», і у мене виходив «Золотий бройлер», і в театрі молодому грала Буратіно, але це була казка про інше, як папа Карло вирізав собі дружину, назвав її Буратіно. Мені завжди вдавалися не тільки хлопчики, у мене широкий голоси, голосовий діапазон, діапазон, щось я хвилююся, так приємно.
А чого ви хвилюєтеся?
<laughs> От, я хочу сказати, що от коли подивитися того ж Губка Боба, там половина риб моїх, піратів і так далі. Просто я багато чого можу.
Пані Ганно, а скільки ви можете так приблизно сказати, так навскидку, скільки десятків персонажів за час той, коли ви займаєтеся от дубляжем, озвучкою, ви озвучили? Скількох ви от надихнули українською мовою, змусили заговорити?
Космічна цифра вийде, число.
Сотні?
Космічне, бо я, це, це неможливо порахувати. От, наприклад, у «Сімпсонах» це, е, крім Мардж, Ліси і Мілгауза, яких робила народна артистка України е, Ірина Дорошенко, не розумію, чому вона не роз, не розповідає про це.
Дуже багато, от всі, всі, хто приходили протягом двадцяти п'яти років, а, на екран. У мене просто широкий діапазон, і тому мені давали всіх, бо вони всі різні, мають бути, мають, е, мати свої характери. От. Але я, наприклад, не можу сказати так, у мене так не виходить, лісо. Марк у мене особливий хлопчик. Я не можу так. Але маму Мардж я робила. <laughs>
Прекрасно. Пані Ганно, то може от поки тут сидить, бачите, більш молоде покоління, яке надихається в тому числі і вашими там роботами, може є якийсь особливий рецепт, як ви ловите цих персонажів, щоб бути з ними на одній хвилі?
Ну, мабуть, мені допомагає йога, м-, мабуть, мені допомагає точка свободи, коли ти, е, а, перетворюєшся на слух, бачиш обличчя, розслабляєшся і, а, звуки імітуєш. Я не думаю, як робити краще, вище, нижче.
Зрозуміло.
Я, е, як то кажуть, розтворяюся у тому персонажі і все.
Е, і скільки років уже, якщо я не помиляюся, вже дванадцять років Барт Сімпсон говорить вашим голосом?
Да більше, більше. Ну, двадцять п'ять років Сімпсонам, а ну, років п'ятнадцять, як мінімум, говоримо.
Більше, тобто... Е, За цей час, ну і не тільки за цей час, взагалі ми говоримо тут не тільки про щось веселе, намагаємося підіймати якісь і серйозні проблеми з приводу дубляжа. Те, що я бачу особисто по собі, там є якісь персонажі, якісь там і мультфільми, і фільми, на яких я там виростав, в тому числі. І зараз я бачу певну динаміку, коли там є більш молоде покоління, яке там надихається цим всім. А на вашу думку, динаміка того, як країна взагалі сприймала от україномовний контент, і частина цього контенту став, безперечно, таким уже культовим, ну, на, насправді. Була якась динаміка? Більше грошей, менше якось на, на дубляж, на озвучку виділялося? Хтось каже, що взагалі не повинні міністерства ніякі сюди втручатися, поки є ентузіасти, тому що це найкраще, прийдуть і все там поламають, якщо це будуть офіційні структури. На вашу думку, як взагалі тенденція цього розвитку? Є якась амплітуда там? Ідемо вгору?
А, ну, на грошах це не дуже <laughs> відбилося. А, працювали ми за дуже манюнькі гроші, а, але, е, і, і далі нас, і, як то кажуть, нажухівали, казали, що то, е, озвучка, а ми дивилися, що, е, платили як за озвучку, а, е, отримували ми гроші, а на виході виходив дубляж. Е, я не буду назвати ці компанії, які так з нами, е, виступали, але, м, таке було. А з, з приводу, що робить Міністерство культури, ну, крім того, що заборонити, воно нічого більше не може. Е, на жаль, чи на щастя, я навіть не знаю, де воно знаходиться, наше Міністерство культури. І не хочу знати. Е, що вам ще сказати? Мене більш цікавить і хвилює наш не американський контент, а мене цікавлять наші українські проекти, за які у мене болить душа.
Моя мрія збулася. Я е, прийняла участь у проєкті «Країна моя Україна» Степана Коваля, де я озвучую кота, і спершу, коли не було грошей, персонажів, які приходили.
Це той проєкт, в якому ви з Сашком Лірником озвучували.
Так, потім Сашко Лірник пішов, проєкт без, без нього існував. Дуже цікавий проєкт, дуже сучасний, про кожну область України і що, куди, як. Ну, це ентузіазмом знімалося, трошечки щось, якісь гроші були виділені, але зараз авторські права, права і ніде не можна подивитися.
І навіть ми не можемо це показати в ефірі, тому що там, власне, авторським правом заборонений цей показ, на жаль.
Так, так, але це, це геніально. Те, те, що робили люди, там кожну область робив окремий режисер в своєму стилі, в своїй, в своєму розумінні. Сам вигадував цю казку, історію про кожну область України, які вже навіть відійшли там туди-сюди, про Луганський край, про, ну, та про все. Е, можна тільки плакати. От сидиш, дивишся на цю красу і плачеш. А зараз у мене душа плаче, бо ще один е, проект, е, з Донецьку приїхав е, Володимир Ликов, е, який робив щось там з фіксиками. Е, а тепер він нічого не може робити, але в нього проект е, Тельфи. Е, і теж нема фінансування, що він може, людина з Донецьку при, при, приїхав з сім'єю, йому важко, але він мені подарував таку ляльку.
Я до цієї ляльки, власне, переходив, а ви бачите, як заспойлерили, заспойлерили мій сценарій. Тому що якраз давайте про цю ляльку поговоримо, ви залишаєтеся на зв'язку, і ми подивимося одне з тих відео, які ви знімаєте.
Ну, це лялька і телефон.
Да, да, давайте, пані Ганно, зараз ми, скайп, ви залишаєтеся з нами на зв'язку, зараз подивимося відео і потім обговоримо, що це, власне, таке.
Угу, дякую.
Салют! Я планетка з країни Тельфів, і ми тут з Ганною Лев озвучуємо Сімпсони. <laughs> От бачите? О. <laughs> А як це озвучувати? Ну як, е, треба сказати «Ай, карамба!» <laughs> Ой, у мене так не вийде. А ти спробуй. Ай, карамба! <laughs> Не виходить. А ти потренуйся, і в тебе вийде. Ну, добре. Куси мене за шорти. Ха-ха. <laughs> Папа.
Отже, ми щойно подивилися от коротеньке відео, пані Ганна з нами на зв'язку ще.
Салют.
Пані Ганно, і от е, тут, власне, діє рецепт, якщо хочеться щось зробити, треба брати і робити. Мені подобається, там е, кілька відео я цих подивився, в принципі, є навіть такі моменти, де ви тролите там серйозних людей, які серйозно щось доповідають, а ви цю ляльку так їм в руки і озвучуєте її там на цьому фоні. Як виникла ця ідея і що, що це взагалі за цікавий, в принципі, продукт? Можете, можливо, навіть не ви розкажете, а е, планетка розкаже.
Я хочу сказати, що от, от Конфуцій був такий дядь. <laughs> Він казав, що треба запалити хоча б одну свічку, ніж все життя проклинати темноту. От так. <laughs> Па-па.
Дуже класний проєкт, насправді, і е, головне, що, я так розумію, він абсолютно не бюджетний. Ви знімаєте це все на телефон, з цією лялечкою просто ходите і е, якісь цікаві от історії. Р- розкажіть про цю ініціативу.
<laughs> Для мене просто стало це цікаво, що в мене, а, ліва рука живе з цією лялькою, от вона в відкритому плані, це не, не ляльковий театр. Е, це говорить про те, що для того, щоб було цікаво, не треба дуже багато, треба душа, треба рука, треба лялька, треба бажання. От. І щоб якось звернути, привернути увагу до проєкту Тельфи, я зробила так, була у мене лялечка, я з нею порозмовляла. От така у мене фарбочка є.
Трохи фарбочка така, от. Ну, папа, вам теж?
Давайте ще.
А з ваших, а з ваших всіх...
Як ми стали про кролика Лакі, <laughs> ви знаєте, його голос я вигадала, бо кролик був, а голосу в нього не було.
Угу.
Це, м, моє. Я рекламу озвучую, люблю, от, е, корівка там, це як вона, весела корівка, як смачно, як поживно. Ну, от, озвучувати.
Я навіть і не знав, що це ваш голос був.
Я коли українських Сімпсонів привозила, е, ну, коли знімалася в Москві, вони казали: Аня, привези Сімпсони. Я на касети оці записувала, привозила, і вони сиділи, і, і Америка призналась, що ми найкращий дубляж Сімпсонів.
Ну, власне, тут є, безперечно, і ваша серйозна заслуга. Пані Ганно, а е, якщо там ваша ласка, можна трошки зімпровізувати, а що про ситуацію з сучасним взагалі дубляжем і українським контентом думає, власне, от Барт Сімпсон? Ви розумієте його характер? Як би він взагалі е, озвучив те, що зараз відбувається з нашим дубляжем?
Чуваки, це, це серйозно. Угу. Я, ну, що б таке сказати взагалі про на, наш український контент, переклад, дубляж. І це дуже серйозно. І в цей грандіозний, серйозний момент я буду казати на весь світ. Хочу сказати. Кусіть мене за шорти.
Я цього чекав.
Так далі. Тому
Дякую. Я просто от, ну, насправді надихаєте цим позитивом. І мені здається, що от за таким позитивом е, не, не відчувається і всіх тих негараздів, які у нас насправді кояться там з от, оцією от величезною верстою і пластом культури, як дубляж там і переклад. Пані Анно, а вам, як людині, яка безпосередньо цим займається, якими ви бачите рецепти от виходу з цієї ситуації? Ну, що в першу чергу можна було б зробити для того, щоб якось чи то популяризувати, я не знаю, чи то просувати, тому що завжди ж проблема буде в грошах. Але очевидно, що не завжди тільки в грошах.
проблема в головах. У головах, правильно, українською мовою. Ем, головне, що треба зробити, це треба зробити мир в Україні і мир в усьому світі. І повернутися до наших сердець, до наших думок позитивних і стати внутрішньо щасливими і дарувати щастя тим, хто поруч. І тоді не буде проблем. Мені так здається.
Дякую вам, пані Ганно, і ми домовлялися, що ви говорили мені, що дуже любите співати в прямому ефірі.
Гроші є. Ну, я взагалі ліричний, психоделічно-шизофренічний панк самостійний. А, ну, давно це вже було, за мною водилося більше як двадцять п'ять років. А, така хвороба. Я збираю і пишу сороміцькі пісні українські. От, до речі, у Саус Парку я там наматюкалася на всю Україну. Зараз заборонили. Е, тобто,
Пані Ганно, я вам так скажу, що у нас ефір насправді настільки неформальний і неформатний, що ми дозволяємо собі тут не тільки матюкатися навіть, чесно кажучи. Бачите, тому що у нас є своя аудиторія, яка любить все природні, і соромницькі пісні, це, це те, що нам треба. Тому, <laughs> власне...
я хочу, я хочу, як слова, які я хочу сказати Україні від себе, сказати стародавньою еротичною піснею сімнадцятого століття.
Угу.
Це така колискова.
Еротична колискова?
Ну, скажіть зараз еротична, а тоді сороміцька. Е, ну, така вона. Е, тиха українська ніч, да, уявіть собі. Цвіркун.
А, спи, моя де... Ой. Спи, дитятко, перше й друге, а, дитя третє, ще й четверте, а, спи, дитятко, п'яте й шосте, а, сьоме, восьме, ще й дев'яте, а, тихо, тихо, дітки, спіть, а, свого батька не будіть, а, як не буде батько спати, йо, буде биться ще й десяте, йо.
Дякую, пані Ганно, дякую за те, що ви робите, і за те, що долучилися до нас. Оплески, які є тут в студії, це на, на вашу честь. Дуже
Щоб батьки не спали, робили дітей Україні, щоб, щоб робили проекти Україні, щоб були всі плодовиті отут і скрізь. І все буде добре.
прекрасний тост, пані Ганно, дякуємо, вип'ємо за те, щоб робили контент і дітей в Україні.
За український контент!
<laughs> За український контент і українських дітей. Пані Ганно, <laughs> дякуємо. Дякуємо.
Так.
Отже, з нами на зв'язку була Ганна Лев.